На каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минулого тижня минуло 5 років відтоді, коли Верховна Рада затвердила уряд Дениса Шмигаля, в якому я маю честь працювати міністром Кабінету міністрів України. Хочу подякувати за довіру президенту України, прем'єр-міністру і народним депутатам, які підтримали наше призначення, зокрема, передусім політичній партії «Слуга народу» і загалом тим колегам, які повірили в нас 5 років назад. 2 роки боротьби з коронавірусною пандемією, 3 роки повномасштабної війни. Багато викликів і попереду багато роботи. Ну а на минулому тижні уряд працював в звичному режимі. Зокрема, було підтримано проект постанови, яку розробила Нацдержслужба щодо типових контрактів для проходження служби в митних органах. Окрім того, ми підтримали план заходів на реалізацію стратегії кібербезпеки України і цілу низку інших документів. Ну і, звичайно, наш головний проект весни цього року – це законопроект 8222. Відбулося повторне засідання нашого профільних підкомітетів та Комітету Верховної Ради, де ми врахували зауваження, які надходили від інших центральних органів виконавчої влади щодо того, щоб законопроект в остаточній редакції, класифікація посад державних службовців і, головне, реформа оплати праці на основі класифікації посад відповідала вимогам нашого сьогодення, зокрема воєнного стану. Слава Україні!